Вітаю! Якщо ви працюєте зубним техніком як ФОП, то вам важливо знати, що для легалізації діяльності необхідно пройти два ключові етапи – отримати ліцензію на медичну практику та зареєструватися в Єдиній системі охорони здоров'я або ЄСОЗ. Але чому це так важливо? Без ліцензії ви не можете офіційно надавати медичні послуги. Відсутність реєстрації в ЄСОЗ обмежує вашу співпрацю з медичними закладами, адже без цієї реєстрації ви не зможете укласти угоду з клієнтами. У цьому відео ми розповімо, як отримати ліцензію та зареєструватися в ЄСОЗ для зубних техніків, щоб забезпечити успішний старт бізнесу. Перший етап для отримання ліцензії на медичну практику включає підготовку документів. Зокрема, ви повинні подати до Міністерства охорони здоров'я заяву, відомості про обладнання, персонал, його освіту та кваліфікацію, опис документів. Усі ці документи мають затверджену форму, яку ви можете викачати з нашого сайту. Документи подаються в МОЗ такими способами. Перше. Принести особисто. Також ви можете видати довіреність на подачу документів, але вона обов'язково має бути посвідчена нотаріально. Друге – це відправити поштою. Ми рекомендуємо нову пошту з кур'єрською доставкою, адже це зазвичай набагато швидше. Третє – це в електронному вигляді, як це передбачено ліцензійними умовами, але проблема у тому, що це зараз працює тільки формально. На практиці ще не розроблена система для подачі документів в електронному вигляді. Далі Міністерство охорони здоров'я проводить перевірку наданих документів. Якщо все відповідає вимогам, ви отримаєте відповідну ліцензію. Але якщо документи містять неточності чи не відповідають вимогам, ви отримаєте відмову у видачі ліцензії та будете змушені виправити все та подати документи знову. Другий важливий етап – це реєстрація в Єдиній системі охорони здоров'я – ЄСОЗ. Реєстрація в ЄСОЗ є обов'язковою для всіх суб'єктів, що надають медичні послуги, включаючи зубних техніків, які співпрацюють з медичними клініками. Для реєстрації ви повинні заповнити онлайн-заявку на сайті медичної інформаційної системи, в якій внести дані про місце надання послуг та працівників. Для вашої зручності ми залишимо посилання на сайт прямо під відео в інфобоксі. Далі буде проходити перевірка на відповідність вимогам, під час якої важливо, щоб вас побачили у реєстрі ліцензіатів. Для реєстрації в ЄСОЗ необхідно мати електронний підпис. Ви можете спробувати зробити все самостійно, а якщо у вас виникнуть запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Якщо ж вам знадобиться наша допомога, ми завжди готові надати вичерпну консультацію та фахову юридичну підтримку для успішного розвитку вашого бізнесу. А щоб отримати більше корисної інформації для вашої діяльності, підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете практичні рекомендації, які допоможуть вам легко орієнтуватися в юридичних питаннях і зосередитися на розвитку вашого бізнесу.